Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово, в ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зішли Твого Святого Духа, щоб відкрив нам наш ум і зцілив наше серце, очистивши його від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Коринтян. Браття, любов є довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не рветься до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хто чинить кривду, радіє правдою. Все зносить, у все вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не минає. Пророцтва зникнуть, мови зникнуть, знання пропаде, познаємо почасти і почасти пророкуємо. Коли настане досконале, недосконале зникне. Коли я був дитиною, говорив як дитина, думав як дитина. Коли ж я став дорослим, покинув те, що дитяче. Тепер ми бачимо, як у дзеркалі, неясно. Тоді ж лицем у лице. Тепер я знаю почасти, тоді пізнаю так, як і я пізнаний. Тим часом залишається віра, надія, любов, цих троє, але найбільша з них любов. Понад усе дбайте про любов, жадайте духовних дарів, особливо дару пророцтва. Хто б говорив мовами, не людям говорить, але Богові, бо ніхто його не розуміє, він і говорить духом таємні речі. Хто ж пророкує, говорить людям на повста... на повчання, попередження і розраду. Хто мовами говорить, той сам себе повчає. Хто пророкує, той повчає церкву. Я бажав би, щоб ви говорили мовами, але ліпше, щоб ви пророкували. Бо більший той, хто пророкує, ніж той, хто мовами говорить, хіба що він пояснює, щоб церква мала повчання.
Сьогодні, слухаючи цей уривок апостола Павла, після цього, після цих двох днів, в яких ми чуємо про церкву, про спільноту, яка складається з різних членів, тобто кожен з, різно, з різним служінням, з різним покликанням, з різною історією. Але те, що єднає спільноту, як каже сьогодні апостол Павло, це є любов. Тринадцятий розділ з першого послання до Коринтян ми називаємо гімном про любов. Бракує, звісно, в цьому, в цій сьогоднішній перекопі перших рядків, в яких апостол Павло насамперед говорить про себе, про своє служіння церкви і те, ким він є. Але слухаючи так, як сьогодні нам церква подає цей уривок, намагаємося збагнути і запитати себе, про яку любов, яку любов Павло споглядає і про яку любов апостол Павло говорить спільноті. Знаємо, що Коринт так недалеко є від Атен, міста, яке так любиться і любувалося в своїй філософії, в своїх роздумуваннях. Дуже часто ці, ці роздуми є так відірвані від життя, пояснюють, але дуже, дуже далеко. На перший погляд, здавалося б, що апостол Павло намагається говорити також про якусь таку любов відносну, тобто загально її описує, якщо б не одне слово, яке попереджує перекопи, які ми чули в ці дні. Для мене Христос є всім. Апостол Павло не знає іншої проповіді, не знає іншої любові, як любові Христової і любові, яка йде аж по хрест, любові, яка готова померти на хресті. Страсті. Горіти аж до смерті, горіти цією любов'ю, любити і залюбити. Після цих слів, після цього гімну любові, який ми чуємо, в яких від апостол Павло відмінює, розповідає про любов Христову, любов свою, любов, запитує також, чи ми любимо, чи наша любов є такою самою, довготерпеливою, негордовитою, любов'ю, яка не чваниться, любов'ю, яка є терпелива. Переходить знову до спільноти і говорить, що слід плекати в спільноті, і каже різні дари. Кожній спільноті має різні дари. На той час, знаю, бачимо також, дар мови був, напевно, спільно, перша спільнота християнських дуже важливим, тому що в такий спосіб Святий Дух себе проявляв. Але, каже апостол Павло, той, хто говорить мовами, не говорить до спільноти, він промовляє до Господа. Але для всіх вас бажаю духа пророцтва. Тут важливо запитатися, а що є цим духом пророцтва? Яким духом палали пророки? Горливість за Господа. Знали дуже добре історію, минуле.
стояли твердо в теперішньому часі, вдивляючись в майбутнє, роблячи висновки у світлі Божого Слова, у світлі закону і пророків, у світлі надії, яка не проминає. Саме цього дару бажає апостол Павло кожному, бо це й дар, якому кожен з нас служить церкві. Господи Ісусе, дателю усіх благ, зішли нам Твого Святого Духа, щоб оживив в нас ті дари, які Він в нас прищепив в день нашого хрещення, щоб і ми могли також, зростаючи в свідомості дітей Божих, ставатися також дітьми Церкви. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.